Селекторну нараду за участю членів уряду держави, керівників обласних держадміністрацій та мерів міст прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк розпочав із привітання з обранням нового президента держави Петра Порошенка. Високопосадовець відзначив прозорість, відкритість та чесність виборів, що відбулися.
Від імені уряду України вітаємо Петра Олексійовича і переконані в тому, що новий президент, уряд та парламент зроблять все, чого чекає український народ і за що український народ вийшов на Майдан.
А далі робочі питання зустрічі про ситуацію у державі, про бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Впевнені посадовці у виконанні бюджету держави і на цей рік за всіма статтями. Є хороші новини для регіонів.
Ми винайшли ресурс, який ми отримали від наших міжнародних фінансових донорів, і два з половиною мільярда гривень буде розподілено по всім місцевим бюджетам.
Міністр фінансів України Олександр Шлапак порадив керівникам регіонів направити ці кошти на виплату заробітних плат та оплату енергоносіїв. Становище у державі, каже, складне, спровоковане воно ситуацією у Криму та на сході країни, значними витратами на військових, а також тим спадком, який отримали від попередників. Але всі соціальні видатки виплачено і уряд контролює ситуацію. Не оминули увагою і відносини «Нафтогазу» із «Газпромом». Є реальність розглянути їх у Стокгольмському суді.
Ми готові заплатити за придбаний газ. Це свята справа. Платити по своїм зобов'язанням. Тільки треба ж документи підписати для того, щоб заплатити по зобов'язанням.
Ще одне питання – енергоносії Чорноморнафтогазу, які Росія просто вкрала в Україні.
А це немало небагато в цінах російського «Газпрому» мільярд американських доларів. Я вже не кажу про сотні мільярдів доларів, які Росія вкрала у українських громадян через анексію Криму. А то в Росії однобока справедливість. Все, що вони говорять, це все правильно. Все, що вони роблять, нападаючи на країни, підриваючи глобальну систему безпеки, розрушуючи кордони, це, виявляється, відповідає міжнародному законодавству. А те, що Україна разом з міжнародним співтовариством вимагає повернути Крим, повернути українську державну власність, так як це невигідно Росії, то це з їхньої точки зору неправильно.
І ще вести переговори з Росією без участі США та Європейського Союзу Україна, за словами Арсенія Яценюка, не має наміру. Обманять, каже прем'єр-міністр, а потім з розумним обличчям скажуть, що так і було.